Ігор. Алло. Ігор. Всім привіт, друзі! З вами я, Назар. Ой, ну вже не Назар Укрблогер, а містер Мі і Дітьон. Я перейменував свій канал. І зі мною сьогодні знімається Меха Ігор. Серйозний такий. Пошли. Да-да-да, привіт, привіт. Сьогодні ми будемо розказувати про обнову. Що в цій обнові вийшло. <clears throat> Вот, тут добавили таку от крису замишлену. Їй все вже дуже в темпах дають. І вона обагачується. От чого така. Тут от видно Kitchen Storm Meter. Це давати мутаціям фрукти, щоб став шторм і щось там мутації були. <clears throat> Розказуємо сьогодні про ігру. Ти де? Офигеть. А ти нажми на Seed Stock або Garden, або Sell. Нажми. Все, работает. <clears throat> Так, зараз поміняю город. Дивись. Дивись, який я. Лагаю в тебе сьогодні вже. Подивися, який, який я паркур сьогодні построїв е, перед обновою. Коли була обнова, це була жесть повна. А ти був на обнові хоча б? Ага, понятно. Ну ладно, пішли друзям ро- об'ясняти обнову. Що ти там вислідив? Понятно. Розказуємо про обнову. Ти знаєш, що, що тут у тій, в цій обнові треба робити? Да, з рецептами. З рецептами. З рецептами. Candy Apple, Ice Cream, е, коктейль, суп. Вафлі. Да-да-да. Да, на скі- скільки.
Да, правильно. Правильно. З- Зараз я це продемонструю. Ready. Берем. Так. О! Нормально. Нормально. <clears throat> Якщо хочете подивитися, що випаде. Що, що, що? О, кстати, я тоже сьогодні. Я тоже недавно. Нажимаємо на питання. Ага, кейс сорок відсотків. От я хочу лобстера вибити. Або е, оцей от, ростіння. Гурме яйце. Оцих от, вроде бы, з чотирьом. Е... Ой. Кстати, да. От я поставив тільки два мастер сплінкера. І що виросло? Зарослі. Якісь зарослі величезні виросли. Ну, нормально так стоїть воно тут все. Так, я за... зараз покажу <clears throat> вам, як це все береться. Загружаємо, коротше, фрукти. Тут показує, з яким шансом. У мене нуль, бо я нічого не заправив. Коли ми отримали, ми підходимо до цієї криси і нажимаємо третє. І, в- і нам вона предлагає, що можемо вибрати. А, блін, воно не мутація. Блін, ну ладно, здамо свині. Свинки, щоб поїло. Ого! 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 Три штуки і два гурме в пак. Давай роз... Якщо випаде. Е... Якщо випаде Дівайн, ви всі підписуєтесь на мене. Блін. Onion. Блін, блін, блін. Ладно, давайте пшикнемо. На це. Ага. А я пшикнув хоча б. Тепер пшикнув. Ага, окей. <clears throat> А в мене пару мишок. Я вже думаю, що вони не, рек... не рідкі. Навіть два є.
Ой, сочувствую, сочувствую. Це капець якийсь. Я зараз покажу таку ж фішку. Ну, коли ти подивишся відео, тільки ти побачиш. Я тобі не скажу команду. Так, вписуємо отаку от команду. Від, від, відкриваємо. І во що вилізає. Ошибка. Infinity, я спасибо. Бла-бла-бла-бла-бла. Ну тут а, Memory. А я можу щось взяти? А. Дисбаланс. Дисбаланс. Ты что делаешь? Почекай. Э, я не можу. Ты что делаешь, Игорь? Помахай всім головой, помахай всім головой. Привет. <laughs> Ладно. <clears throat> Дивися, в тебе немає великих фруктів? Ні. Якщо, якщо будуть великі фрукти, то дай ПЖ. Мені треба. От я хочу поди- про- подивитися, що є мутація. І, кстати, я можу кікати з приват. Я тільки. Я тільки. Ой, да, я да, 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 я знаю. Угу, да, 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 час. Кстати, у мене немає, у мене немає Амбер Спайн. І от жалко. Що? Так що, є? Нема? Блін. Так, Елдер клубника підійде. Думаю. Пончик нет. Ну, це два мільярда друга. Sunflower на їжа затрейдив я тоді. О, гриб. Його здати? Його здати чи що? Що тебе задрало? Оп, і все. О!
М. Ой, щоб ти знав, я скільки тут мутацій? Тут на цьому у, на цьому розі девайс дуже багато мутацій. Ну, м- мене, мене нічого в великих количествах. Е, ні, гриб. Гриб нам пригодиться ще для лучших времен. Що? Ну, короче, з тобою нічого там не понятно. Мгм. Так ти можеш все забрати, там є кнопочка. Чи ні? Що там убрали? Ні, ні, там є кнопочка. Е, давайте поміняємо город. Я вже знаю, що. О, кстати, а яйця не дуже. Вообще не скоро будуть готові. Е, ну тут нормальні мутації от зібрались. Навіть корапт є. Корапт це вже давня мутація. Так, коротше, мій план взяти одну сакуробач, оце. Взяти. А. Візьму це. А на сто там невозможно зробити. Чотири. Ні. Ага, понятно. Думаю, щось нормальне точно получится. Надеюсь, я так. Мутатіон фрукт, я надеюсь, має випасти. Так. Ага. тринадцять минут. тринадцять минут. Трешняк. Трешняк повний. Що, чуєш? <clears throat> От я знаю одну штуку таку. Суші бер тебе.
Дивися. Е, оцей от. Е, як? Лобстер? Гарантировано е, сто, типа сто відсотків з ста оцих от випаде. Це вже гарантировано. Тут навіть говорить, що гаранті... гарантировано. сто, да. Да, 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 сто паків. Ні, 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 не, не перший, не перший в світі, не перший, не перший в світі. Фіксай? То він. Йому Rainbow Crab? Я, йому зразу випав Rainbow Crab. Да, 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 після. Пі, е, спершу в нього два лобстера. Простий і Rainbow. От йому. От йому дуже повезло. Ладно, дивися. Да, все решает донат. От коли заходиш в шоп, листаєш в самий наверх і купляєш це, то це вже м, все рішає. Кстати, хочеш прик- а давай, е, хто перший пропаркур, пропаркурить мій паркур. Давай. А, <laughs> м, точно. І- А я вже. А я, в мене є два попригунчика. Я тобі можу попригунчиками дати. Строїти. Ладно, що тут можна купити? М, Угу. На... Амберспайн. А. А. Чуєш? А в мене є, а в мене є план. У мене є план. Я зроблю Амберспайн. Я вже. Мгм.
А я думаю, що е, я його не. М, Понятно. Так, почекай. Е... От, все, є. Ага, ну корн у мене є. Вроде бы. В інвентарі. Ой, блін. Ну це. Ну це він мінус вайп. Тебе є бамбук? Ой, блін, ще не то підібрав. Тебе. Дай мені, дай ПЖ. Бо мені тисячу років, бо його фіг виросте. Або ні, я. Е... Вот. Чуєш, Ігорік? Ігорік. Лагає. У тебе жорстко. Кстати, у мене вже є Grandmaster Spring. Е... Я вже посадив, вирощую. Є. Все, беру і пішов здавати. Це мені два рази так треба провернути. Це виходить мені чотири. М. М, Понятно. <clears throat> Я тобі так скажу. Я помню двісті лейок, другого на Apple Map, на Maple Apple потратив. Покажи. Покажи. А, це смузі. Це смузі. Присматик, Дивайн, що? М, понятно. Дивися.
Що, що, що ти взяв? Год за годом? Та ти станеш стариком, якщо шаг за шагом, год за годом будеш йти. То ти станеш стариком за пару секунд. Ти що? Вона мутації на пета дає. Зараз. А що це за команда делає? М. Блин. Анкілозавра. Покажи. Ем... А, ну цього. Ну, не знаю. Не знаю. А напомни, а як можна було получити е, Мунблосом? Напомни, як його можна було получити. А, в мене його нема. О, капець. А це коли було? Скільки років? Йо! Імба. Ай, блін. А я хотів. Поняв. Сало це ще. Ну. Типа. Уи! Уи! Оба! Оба, оба. А вона. Ніяких хороших. Блін, вот би в мене зараз були робокси і в тебе було. Кстати, а що це делает? В смысле про трейд? О, в тебе, в тебе блінчики. А вона мені блінчик. Вона мені блінчик один. Я знаю, що це петів привлікає. Я знаю, що це петів привлікає. Да.
Кстати, чекай, а давай попробуємо. Щось потрейдити. Я попробую свого Inverted Raptor протрейдити. Як думаєш, що я протрейжу? Як думаєш, щось нормальне? Угу. Не то, що надо. От я не знаю. Буду свого Inverted Raptor трейдити. Йому. Почекай, а як работають мутації, типа на петів накладати? Це виходить. М. Я. Дивися. А ти граєш в Steal a Brainrot? Ні, ну за роботів вже ніхто нічого не хоче, бо це тільки. Бо це тільки вийшло недавно. Час назад чи скільки? О. П'ять часов назад. Чи ні? Ні, більше, да. А, чуєш? Ну дивись. Дивися. Вот який в мене план по захвату мира. Я зараз виключаю мікрофон, пос, е, типу, щоб не чути було. І розказую, яке. І я тобі проспойлерю, яке ми будемо е, е, знімати відео, якщо ти граєш в той режим, звісно. Так, зараз.
Що би ти подивився? Я зараз тобі такий фокус покажу. Я надіюсь, ти це знав. Я, я надіюсь, ти цього не знав, щоб інтрига була. Так, що загрузилось? Ти дивишся презентацію? Зараз буде прикол. Готов? Вот. Бачимося. Это всяке таке от. Вот такий от прикол. Ну що ж, будемо от отак от прощатися. Ігор лівнув. Ну, кстати, а ні, ще не будемо прощатися. Покажу, як працює вже по-настоящему ця штука. Беремо, підбираємо. Да, вона в мене вже в мутацію.
Я показую підписникам. Celestial Frozen. Чекай. Що? А, блін, рідкий супчик. Окей, від... значить, що, не- що нам щось таке мінімальне. Нажимаємо. Нажимаємо на третю кнопку. Вот. Блін. Беремо ящик. Якщо, якщо щось нормальне випаде, то ви всі. Якщо щось нормальне випадає, то ви на мене підписуєтесь. Спорим. Якщо, м, якщо щось нормальне випаде, ви всі на мене підписуєтесь. Блін. Бекон. Ну, я думаю, щось нормальне. Я надіюся на щось нормальне. Будемо з вами прощатися, друзі. Всі- З- е, це була колаба. Ігорік X. Мі. X. Містер Мі. Едітян. І всім пока-пока.